Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Тренувальні пуски, які мали стати черговою демонстрацією сили, перетворились на катастрофу, що змінила ситуацію в всьому регіоні. Під Гомелем під час запуску ракет сталася аварія, яка призвела до вибухів і пожежі на території авіабази. Вогняні стовпи було видно за десятки кілометрів. Сам вибух розніс ангари, склади з боєприпасами і десятки літаків. Офіційний Мінськ спочатку намагався замовчати інцидент, але коли кадри палаючої бази з'явились в мережі, замовчувати стало неможливо. Лукашенку доповіли про масштаб катастрофи, і, за словами джерел, він ледь не ридав під час закритої наради. Утрата цілої авіабази в умовах війни, коли країна фактично втягнута в конфлікт, стала ударом по його особистому авторитету. Місцеві мешканці спершу сприйняли вибухи як чергове навчання, але вже за кілька хвилин стало зрозуміло, це трагедія. В місті почалась паніка, люди виїжджали в напрямку польського кордону, намагаючись врятуватися від потенційних нових вибухів. Лікарні Гомеля переповнені пораненими, більшість із них військові, яких діставали з-під завалів бетонних укриттів. Водночас в суспільстві зростає гнів. Серед білорусів дедалі гучніше лунають заклики до виходу із-під контролю Москви. В соцмережах поширюється відео, на яких люди прямо кричать: «Росіяни, забирайтесь додому». Водночас силові структури, які завжди були опорою Лукашенка, починають хитатись. Є повідомлення, що окремі підрозділи переходять під контроль неофіційних каналів координації з польськими і українськими спецслужбами. Розвідка підтверджує, після вибуху на авіабазі частина силовиків просто відмовились виконувати накази щодо придушення протестів. В кількох районах Гомеля люди вийшли на стихійні мітинги. Проти них спробували виставити ОМОН, але ситуація швидко вийшла з-під контролю. Замість того, щоб розганяти натовп, силовики з деяких випадках самі скандували разом з людьми з Європою, а не з Росією. Політичний ефект катастрофи виявився значно сильнішим за військовий. Якщо втрата авіабази для армії означала лише поразку на конкретному напрямку, то для Лукашенка це стало символом того, що його режим втрачає підтримку навіть всередині країни. Опозиційні групи, які довгий час діяли тихо, отримали новий імпульс. Вони активно координуються через телеграм-канали, а закликають до нових акцій, поширюють інформацію про розкол в силових структурах. Російська реакція була нервовою. Кремль спробував перекласти провину на українську диверсію, але навіть у Москві знають, проблема була у власній безвідповідальності, перевантаженні техніки. Російські канали розлючено пишуть, що Лукашенко не контролює тил і вимагають жорсткішого втручання Р Ф у Білорусь. Та на тлі масових протестних настроїв це може призвести лише до ще більшого опору для України і Польщі. Ці події відкривають нові можливості. По-перше, білоруське суспільство дедалі відчутніше відходить від Москви і схиляється до співпраці з Європою. По-друге, силові структури більше не гарантують Лукашенко монопольного контролю. По-третє, Росія змушена буде перекидати ресурси на стабілізацію ситуації в Білорусі, що послабить її на фронті. Аналітики наголошують, вибух в Гомелі може стати точкою неповернення. Якщо білоруські військові масово відмовлятимуться виконувати накази, частина силовиків відкрито працюватиме з українцями і поляками, режим Лукашенка трісне. В такому випадку Білорусь може швидко змінити орієнтацію, і тоді північний кордон України стане не загрозою, а тилом.
Таким чином, катастрофа на авіабазі в Гомелі виявилась більше, ніж аварією. Вона стала каталізатором політичної кризи, яка може перекроїти карту всієї Східної Європи. І поки Лукашенко ридає над втратами, його силовики вже роблять свій вибір на боці народу і майбутнього, а не старого союзу з Росією. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.